Українська асоціація футболу оголосила про старт продажу квитків на товариський матч національної команди з Польщею. Нагадаємо, що гра пройде сьомого червня на національному стадіоні у Варшаві, який вміщує п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот вісімдесят глядачів. Вартість квитків для українських вболівальників складає сто вісімдесят злотих, що дорівнює приблизно тисяча сімсот п'ятдесят гривень. одинадцятого травня на арені Львів відбудеться матч двадцять восьмого туру У П Л «Шахтар - Динамо». У «Шахтарі» квитки на цей матч розкупили за чотири хвилини. Всі гроші підуть на Збройні сили України. Початок матчу о вісімнадцятій годині. Матч двадцять сьомого туру У П Л проти Полісся став для тридцятирічного півзахисника «Зорі» Дмитра Мишньова ювілейним двохсотим в українських чемпіонатах. Про це повідомляє офіційний сайт турніру. Усі матчі Мишньов провів у складі двох клубів – Маріуполя сто п'ятдесят п'ять та «Зорі» сорок п'ять. Дебютна гра футболіста в У П Л відбулась тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року у складі Маріуполя у домашній грі проти «Металіста», яка завершилася один один. В активі гравця дванадцять голів в У П Л. Матч із Ворсклою став чотирьохсотим в українській кар'єрі Дениса Гармаша. Він став тридцять третім гравцем, який досяг цього рубежу за роки незалежності у лавах вітчизняних команд. триста шістдесят зустрічей Гармаш відіграв за «Динамо», тридцять одну за національну збірну та дев'ять за «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. На клубному рівні Денис двісті сорок шість разів виходив на поле у чемпіонатах України, вісімдесят вісім разів у Єврокубках, двадцять вісім у Кубку України та сім у Суперкубку України. Дебютна гра Дениса відбулась тридцять першого жовтня дві тисячі сьомого року у гостьовому поєдинку динамівців із симферопольським ігросервісом в одній восьмій фіналу Кубку України. Той матч завершився перемогою киян з рахунком чотири один. Колишній головний тренер Олександрії Юрій Гура очолив «Шериф». сорокасемирічний тренер підписав угоду з клубом і розпочне роботу на новій посаді. Деталі контракту не повідомляються. Гура до кінця дві тисячі двадцять другого року тренував Олександрію, після чого його замінив Руслан Ротань. До дев'ятнадцятого березня «Шериф» очолював Роман Пилипчук, який зараз працює на болотах. Після його звільнення обов'язки головного тренера виконував Іван Михайлов. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири клуб із Тирасполя виграв перше коло. Наразі команда перебуває на другому місці чемпіонської групи. Колишній форвард «Шахтаря», «Динамо» та збірної України Жуніор Мораєс зіграє за медіафутбольну команду ЮА Стіл, амбасадора збірної України Михайла Лебіги та президента УАФ Андрія Шевченка. Разом з нею він візьме участь у турнірі в Мексиці. Раніше повідомлялося, що за команду також зіграють колишні футболісти збірної України, а саме Андрій П'ятов, Євген Коноплянка, Андрій Воронін та екс-гравець «Динамо» та Дніпра Валерій Федорчук.
Українська асоціація футболу відзвітувала про перші результати роботи служби внутрішніх розслідувань протиправної поведінки учасників футбольних змагань, яку очолив Андрій Давиденко. Відзначається, що у перші тижні роботи команда служби УАФ превентивно запобігла впливу на результат матчу «Минай-Динамо». Також було розпочато два службові розслідування: перша ліга «Металіст Кремінь» та друга ліга «Карпати-два Нива Вінниця». Загалом службою було проведено поліграфічне дослідження тридцяти арбітрів і спостерігачів арбітражу. За результатами окремих досліджень взято пояснення. Рух повідомив, що звернувся до комітету арбітрів УАФ із проханням щодо заміни головного судді на матч двадцять восьмого туру У П Л з Оболонню. Мова йде про Олександра Шандора. Причина звернення Руха – приналежність судді та клубу до одного міста – Львова. У своєму листі до голови комітету арбітрів Катерини Монзуль Рух зазначив, що не ставить під сумнів кваліфікацію Шандора, але не хоче чинити зайвий тиск на рефері та вважає, що дане призначення є неетичним стосовно Оболоні. Сезон чемпіонату України дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять стартує третього серпня. Про це повідомляє «Тато таке». За таке рішення вже проголосували клуби У П Л на онлайн-конференції. Раніше повідомлялося, що на прохання головного тренера Олімпійської збірної України Руслана Ротаня та низки клубів, які формують національні збірні, сезон стартує десятого серпня, бо Олімпійська збірна України гратиме матчі групового етапу футбольного турніру на Олімпійських іграх двадцять четвертого, двадцять сьомого та тридцятого липня, а фінал відбудеться дев'ятого серпня. Оскільки списки кандидатів до збірної досі не оприлюднено, клуби вирішили розпочинати раніше. Проте клуби, які делегують у команду Руслана Ротаня двох і більше гравців, матчі першого туру пропустять. Шахтар просить за трансфер півзахисника Георгія Судакова сімдесят мільйонів євро. Про це повідомляє італійське видання «Туто Меркато». За даними джерела, Наполі та Ювентус продовжують слідкувати за гравцем. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін раніше розповів, що Наполі у січні вів перемовини із клубом про можливий трансфер футболіста. Донецький клуб був готовий відпустити гравця за п'ятдесят мільйонів євро та бонуси, але неаполітанці запропонували сорок мільйонів євро, і Шахтар відмовив. У лютому дві тисячі двадцять четвертому році гірники підписали із Судаковим нову угоду, яка розрахована до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять восьмого року. У цьому сезоні український атакуючий півзахисник зіграв тридцять два матчі за Шахтар, забив сім голів та віддав два асисти. А Кор'єро делла Спорт повідомляє, що Судаков залишається трансферною ціллю Наполі номер один для підсилення півзахисту. Італійський клуб розуміє, що влітку конкуренція на двадцятиоднорічного українця буде високою, тому розглядає і інші варіанти. Окрім Наполі, зацікавленість у гравцеві проявляють клуби із А П Л, а саме Челсі, Арсенал, Ліверпуль та Манчестер Сіті.
Журналіст та коментатор Віктор Вацко поділився своєю інформацією щодо наявності у контракті форварда Жирони Артема Довбика клаусули. Цитата. «Оці всі історії про клаусули та нові контракти Артема Довбика, які зараз в іспанських ЗМІ повиходили, їх продублювали наші ЗМІ. Все це не відповідає дійсності. Я розмовляв із агентом Довбика, питав його про ці історії клаусули у двадцять вісім мільйонів, потім перепідписання контракту з клаусулою сто мільйонів. Але він спростував інформацію про наявність в контракті Довбика клаусули у двадцять вісім мільйонів євро. Тобто це неправда. Правда полягає у тому, що влітку буде вестися активна робота по трансферу гравця. Як мені розповів агент Довбика, Жирона це розуміє і усвідомлює, сказав Вацко. Раніше була інформація, що Жирона працює над новою угодою з Довбиком, в якій клаусула збільшилась до ста мільйонів євро. Також Віктор Вацко поділився інформацією щодо інтересу до форварда Жирони Артема Довбика з боку інших клубів. Цитата. «З того, що мені відомо, Атлетіко Мадрид про це вже писав в пресі. Я тільки можу це підтвердити за інформацією зі своїх джерел. Атлетіко дуже серйозно зацікавлений. Є інтерес також у Барселони. В Італії серйозний інтерес проявляють Інтер, Ювентус та Наполі. Про це говорять люди з Італії», сказав Вацко. Голкіпер Реала Андрій Лунін може змінити клубну прописку вже цього літа, повідомляє Ел Національ. За інформацією джерела, українцем цікавляться Ювентус, МЮ, Челсі, Арсенал та Баварія. Команди вже влітку робитимуть спроби підписати Луніна. Контракт Андрія з Реалом чинний до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. На даний момент він його не продовжив. восьмого травня пройшов півфінальний матч відповідь Ліги чемпіонів Реал Баварія. Господарі перемогли із рахунком два один. У першій грі команди зіграли два два. За сумою двох матчів перемогу здобув Реал. Королівський клуб разом із Андрієм Луніним у фіналі зіграє із дортмундською Борусією. Цей поєдинок відбудеться першого червня. Донецький «Шахтар» та київське «Динамо» проведуть у суботу одинадцятого травня лобове протистояння у центральному матчі двадцять восьмого туру У П Л. Номінальними господарями будуть гірники, які приймуть столичного суперника на полі стадіону «Арена Львів». Стартовий свисток пролунає о вісімнадцятій годині за київським часом. Історія протистоянь донецького та київського клубів неймовірно довга та налічує безліч матчів. У незалежній Україні команди проведуть вже сто п'ятий матч. «Динамо» може здобути тридцять сьому перемогу над «Шахтарем», тоді як гірники можуть відсвяткувати сорок третю перемогу над киянами. Зустріч буде важливою для обох команд. Звичайно, йдеться про боротьбу за золоті медалі. Якщо гірники втратять очки, то дадуть шанс конкурентам наблизитися до них впритул. «Динамо» ж може ще сильніше погіршити своє становище, не здобувши перемогу у п'ятому матчі поспіль. Загалом команди провели між собою сто дев'яносто сім поєдинків, у яких шістдесят перемог відсвяткував «Шахтар». Було зафіксовано п'ятдесят сім нічиїх та вісімдесят перемог киян. У попередньому матчі, який відбувся у Києві третього листопада минулого року, перемогу святкував «Шахтар» з рахунком один нуль. Гол на рахунку Олександра Зубкова. Цю гру можна буде подивитися безкоштовно, а саме на платформі Йоу ті ві для нових користувачів. Для цього потрібно лише зареєструватися.
Також поєдинок транслюватиметься на телеканалі У П Л Т В, який доступний у мережі багатьох всеукраїнських та регіональних операторів та платформ. Також поєдинок буде доступний на супутниковому телебаченні. Зазначається, що за три тури до фінішу чемпіонату «Динамо» відстає від «Шахтаря» на чотири очки. Лише перемога збереже киянам шанси на підсумкове чемпіонство.